О 8 ранку біля Центру адміністративних послуг в Кропивницькому зібрались люди. Серед відвідувачів містяни, які прихистили у своїх квартирах чи будинках переселенців. За це мають отримувати компенсацію на оплату комунальних послуг, каже Людмила Черкасова. Вона хоче отримати компенсацію за поселення двох людей, які живуть у неї рік. Говорить, їй заборгували виплату за 2 місяці.
За квітень. 450 гривень за людину. Затримки є, ну хто ж. В таке время.
Людмила Гончаренко каже, поселила чотирьох людей-переселенців з Донецької області рік тому. Щоб отримати компенсацію, щомісяця з 1 по 5 число має оформити заяву, принести документ на власність житла та довідки переселенців.
Отримала я все те саме за березень, за квітень отримала. А зараз здаю за липень. Як за зимні місяці виплачували 3 720, там 3 600.
У Кропивницькому з початку повномасштабної війни урядовою програмою «Прихисток» скористались понад 1500 жителів, сказала заступниця директорки департаменту соціальної політики Олена Костенко.
В зимовий період відшкодування буде 30 гривень на людину з часу проживання, в літній період 14 гривень 77 копійок.
Пояснила, зимовим вважається період з 1 жовтня до 30 березня. За поселення переселенців можна отримати компенсацію, якщо вони приїхали з зони бойових дій. Перелік змінюється, затверджує його Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Нині це понад 200 громад.
Це такі області, але не повністю деякі громади мають право на отримання довідки. Наприклад, от я зараз Луганська повністю, там Донецька, Харківська частково теж, Чернігівська, Запорізька, Ніколаївська область. Ми отримаємо заяви, потім передаємо соціальним інспекторам, які будуть вивчати кожне домогосподарство станом фактичного проживання внутрішньо переміщених осіб.
Компенсацію надають, якщо немає заборгованості за комунальні послуги.
Саме ці кошти відшкодовують по державній програмі Товариство Червоного Хреста, а також Агенція ООН в Україні. Станом на сьогодні заборгованість у нас є тільки за 2 місяці, за травень та червень, яка складає в сумі 1 580 гривень.
За інформацією Олени Костенко, заборговане виплатять до кінця серпня. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.